Привіт, це Володимирівна. Сьогодні четверте жовтня. Друзі, я на полтавському риночку хочу вам розказати, в яку ціну сьогодні свіжа рибка. Толстолобик по вісімдесят гривень, трошки мільчий сімдесят. Карасики, дивіться, всі свіженькі по шістдесят гривень. Ось такі коробчуки по сто п'ятдесят, сом по двісті гривень, толстолобик по двісті п'ятдесят гривень, такі філешка, і сом по триста п'ятдесят гривень. І ось така голова сто гривень за кілограмчик. Ось такий дядько буде коштувати вам двісті п'ятдесят гривень, тобі ж тут два з половиною кілограми. Так що, якщо ви бажаєте зварити уху або посмакувати смачними стейками, завітайте. Хамсичка по двісті тридцять, салачка сто тридцять, селедочка по сто дев'яносто, по сто шістдесят. І ось така селедка в олійці по триста гривень. І заквашена продукція ось вісімдесят, сто, маленьке відерце шістдесят. Ось те, друзі, завітайте на полтавський риночок, ви бачите, рибка свіженька, гарненька, смачненька, чекає вас. І ви на вечерю приготуєте завжди смачну страву для всієї вашої родини. Все, до зустрічі!